Вам зрозуміло, як вас звати?
Я ж вам представився.
І ще раз представтеся, як вас зовуть?
Кажи. Іван Ігорович.
Іван по батькові Іван Ігорович, я вам повідомляю про те, що ви не вповноважені робити цей чин.
Так. Ну.
Вам зрозуміло?
Позвони ще додатковий патруль, ми до кінця вже будемо їхати. Ну.
Вам зрозуміло?
Ну, я почув вашу точку зору. Ну, ну ми, ми, ми з вами, Алі, розумієте, ну ми з вами тут входимо, входимо, входимо в дискусію ні про що.
Це не то мають на увазі, повторили. Що ви? Про те, що вимагати? Так ну це ж не перевіряти, вимагати. Ну є різниця в словах, ну ви в школі вчилися в школі.
Послухайте мене. Ну, то всі вчилися.
Ну, різ, ну різниця ж є.
Розумієте, ми просто з вами входимо в ту дискусію. А потім.
Ну так добре, що ми розмовляємо хоча б, а не там то, сьо, знаєте, ну ну справді, ну ви бачите, що відбувається.
Ну, добре, ми з вами розмовляємо. Ну.
Ну це ж бачите, що я адекватна людина. Ну, я бачу, що ви теж вмієте слухати.
Ну.
Мене це дуже тішить. Тому що коли поліція вміє йти на діалог, то це приємно для всіх, тому що є надія, що ми виживемо, і нас не, блін, не знесуть там якісь інші нації, які вже загніздяться на території України, купують нерухомість тут по цілими районами. Ну так і є, ну прошу пана. Ми, я українець, і ви українці. Ми мусимо знайти е, спільну, спільне це. Якщо було б порушник, та я ж нічого ж не кажу. Порушник, ну то є порушник, що ви?
Це яка територія тут району?
Галицький.
Галицький? Тобто сто вісімдесят п'ятий Галицький районний суд?
Ну.
Що ми зараз будемо це?
Тобто, е, документи, що посвідчують вашу особу, чи назватися, ви відмовляєтеся, так?
Ну я, ну я вам назвався, я люди, то досить.
Ні, <laughs> це не є досить. Ну,
А для чого? Ну для чого, для чого?
Дивіться, він зараз питає на камеру, ви зараз, ну, я спитав вас.
ну, звідки ми знаємо? Може, може, може ви є в розшуку? Я ж не знаю.
Так є, є презумпція невинуватості, прошу пана.
Ні, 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 послухайте мене, послухайте мене.
Є гроші, подайте орієнтировку.
Ні, ні.
Ну, при чому тут розшуку? Є превентивні заходи, які поліція може застосовувати.
Ну то...
Під час, враховуючи зараз, що у нас особливий стан, це воєнний стан.
Ну не може... Добре.
Деякі певні е, можуть обмежуватись права та обов'язки чи права людей.
Добре.
Там.
Добре, що хочу сказати, що під час, навіть якщо то, навіть якщо є документ, якого нема спочатку.
Пан Алі, ми з вами дискутуємо тоді про що?
Ні, ми з вами розмовляємо про наші права. Про, про честь людську, про права розмовляємо.
Ми що, вашу честь затронемо? Та здається мені.
Да, затронули мою честь.
Ну.
Тому що я хочу собі пересуватися, а на мене люди дивляться, ну, може, я якийсь преступник такий, знаєте, мені вже незручно, що для моєї честі це мене знають, люди, розумієте?
То вони на нас дивляться, не на нас.
На мене теж дивляться, на мене теж.
Ні, то на нас дивляться.
Ну, на вас дивляться, на мене теж.
На нас дивляться.
На мене теж, мене знають люди тут, розумієте?
На нас дивляться. Дивіться. Назвіть, будь ласка, свої а, ваші анкетні дані.
Для чого?
Ну, що перевірити, якщо ви не є в розшуку,
Ну, я б назвав, ні, я б назвав, якщо б був там, і це не згідно з правом. Зараз це відбувається інтервенція в життя не згідно з правом. Бо тридцять друга стаття не регламентує, що ви можете перевіряти. Там написано, що ви можете вимагати.
значить,
Е, ви адвокату будете дзвонити, чи вам безоплатну правову допомогу?
Ну, зараз, ну, правова допомога, ну подивимось зараз.
Ну, дивіться, регламент передбачає, двісті шістдесят перша стаття передбачає, що ми повинні повідомити, або ви повідомляєте, якщо у вас є адвокат, повідомляєте адвоката, або якщо ні, ми повідомляємо безоплатну правову допомогу. Також ви маєте право повідомити яких ваших близьких родичів про те, що вас затримали, доставили до
Для складання ви кажете, що адміністративне щось порушили, да, типу?
сто вісімдесят п'яту статтю.
Зараз подивимось.
Кодексу України про адміністративне правопорушення.
Зараз, зараз подивимось. Ні, наліво.
Ти що на
Або ти так оп і зразу на, на, на Київську на...
Його треба поширити якось. А як його поширити?
Там, мені здається, воно більше завантажено.
Треба поширювати оці якраз. Поширити їх чим якнайбільше, воно якраз буде виходити і будемо зараз бачити, що тут відбувається, як по безпреділу виступають.
Дивіться, там буде в протоколі адмінзатримання вказані мої дані, прізвище, посада. І так само буде в протоколі про адміністративне правопорушення.
Казав тобі їхати.
М?
Казав тобі туди і скорше було.
Та мені там здається, там більше завантажено.
Та, ні, ти ж на Київську виїжджаєш, то напряму на Чупринки. І направо.
Ну, там треба було мігалки включати, це і так, щоб пролетіти.
Алло? Да, їдемо в відділок поліції.
Ні, ну сказав поліцейський, що затримує нас на законній підставі. От зараз йдемо складати, як він каже, протокол по сто вісімдесят п'ятій, якій частині, не знаю, там чотирнадцять вроді. От.
Там немає частини.
Ну, там під, під, підпункти, там, я подивився, тільки що там номера йдуть. От, і їдемо на відділ, до відділку поліції на Чупринку вроді. Встановлено все.
Це на Чупринку ми їдемо.
Ну, сказав, що затримав, але конкретно не процитували ніякий закон, ні профільний свій тридцять другу статтю, там трошки коліжанка сказала, кажу, кажу, що вимагати і перевіряти то різні речі. Що ти кажеш? Ну, різні слова зовсім, ну, я ж кажу, що... Да, я ж кажу, що має бути підстава тільки законна, тільки закон регламентує. Да, да.
Алло.
Хто-хто?
Що, що? Дай Боже, ну, ну.
Юр, ти щось звук, так щось звук, так.
Чекай, я щось нічого не поняв. Ми вже доїжджаємо. Чупринки. Ну. Алло. Та, та ні, та так, чекай. Чекай, ну я так не можу таке рішення прийняти. Я, я, я розумію, ну, ну я, я таке рішення не можу прийняти. Так. Ну чекай, дай, я зараз дам Максу трубку. Я Максу, маску даю, ма, ма, Максу даю трубку. Ну.
Що там? Алло. Алло. Так, кажи. Алло. Ну та м, зараз встановимо особу і потім повеземо вже. Алло, так.
Дивлюся, це тут нема нічого сто вісімдесят статті до мене.
Ну, а вони будуть складати двісті десяту? Ну та, ну, та як можливо? Ну, ну та, та, та. Добре.
Дивіться, пане, я не знаю, ви не представились, так і це. Ми йдемо зараз на Батуринську один.
А ні. Скажи, Сань, що ми йдемо на інше місце.
Чи Б два, Батуринська два.
Що ми не так.
Сім сос на Батуринську, але ти візьми звідси, з, з, ну, закидай насос туди.
Кому Юрі позвонив? Ага.
Що потім...
А що, яка причина взагалі?
А чому ми не до відділку поліції їдемо?
Ну, то є викрадення йде людей зараз відбувається.
Каже, що на Батуринську один їдемо.
Дивіться, пане, в мене пише камера.
То де, в мене тут пише зараз, де прямий ефір.
Я вас ніхто не викрав у вас. Вас добре, у вас пише.
Ти зараз відбувається викрадення. Тут їхали по одній справі, зараз переключаєшся на другу.
Що, він сказав, що затримує.
Тут пішла команда конкретно.
Вас, ви так само військово-облікові
Да.
Зараз, зараз слухай, та які облікові, ти про що?
документи не показали. Дивіться, шістсот
Ну,
Ну,
п'ятдесята постанова
взагалі зараз, ти
ну,
Кабінету Міністрів так само
зараз конкретно
сказали, що да.
передбачає.
відповідальність на себе береш. Ти чуєш мене?
Так, я беру на себе відповідальність.
Ладно, давай, ложи трубку пока.
Перед Богом ти береш зараз відповідальність на себе. Ти мене чуєш?
Я, я не віруючий, так що...
Да. Не, не віруючи, але ви ж честь маєте.
Ти повіриш?
Честь маєте ви.
Ти, ти зараз повіриш.
Честь маєте ви, прошу пана.
Слухай, ти, ти, слухай, ти, ти трошки попроще говори, дядя.
Як попроще?
Я просто дуже
А
Ну, ти
розмовляю.
як, а що, а що він
Ти зараз
попроще говори, спокійно,
сказав? А що він
перекидаєш, ти на себе
спокійно
сказав не просто?
відповідальність береш?
себе ведіть, все.
Так, а що він сказав не просто?
Ти на себе береш відповідальність?
Ну, дядя щось там починає тикати, ви що, що
Ні, ну потому що незаконно.
Ні, ти, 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 тут слухай,
разом корови пасли, що тикаєте?
Та ні, ну потому що незаконно, він, ви розумієте, це чисто за того, що це не по закону.
тут мені не тикати, ти, ти мене береш і е, везеш проти моєї волі
Да.
Та ми вас взагалі не просили, сідайте в машину.
кудись. Ти про що? Ну.
Ні, ви сказали, що ви мене затримуєте, прошу пана.
Вам просто пов... Вас, так, так вас і затримуємо вас.
Ну.
Вашого колегу він сам сів.
Так какого ви везете на Батуринську?
Вас везу. Ваш колега вийде собі там і буде стояти собі.
Так ви сказали, що ви мене в відділок поліції везете.
Для встановлення особи там.
Ну, а чого ви, Батуринська це що, відділок поліції чи що?
Ну.
Ні, це районний центр комплектування.
Так, якої, з якого поводу ви ведете мене? Це про...
Встановимо, встановимо особу, подивимося ваші облікові дані.
Не має права встановлюватися особа.
Як це немає? Ну, ви знімали назватися.
Що, що?
Військовий час ви маєте ходити військово-обліковими документами на вимогу їх представляти.
Кому представляти?
Кому представляти? Того, хто вас вимагає? Поліції, Т Ц К, спецслужбам, К Г Б, С Б У, блядь.
Ні, тільки військовий патруль, тільки військовий патруль, який є військовий патруль, який е, має дозвіл, група оповіщення, то інше.
Да. Немає ніякого військового патруля. Немає. Є, є групи оповіщення. Є група оповіщення, так.
Є військовий...
То інше. Це, ну,
Оповіщайте, а ви затримали мене фактично.
вас затримано, так.
Я вас затримав, я повідомив вам.
Ну.
одинадцять нуль сім було...
Як? Ви сказали, що я затриманий з одинадцятої нуль сім, ви сказали.
Так, так.
Ну, затриманий, правильно ви сказали?
Так.
Ну, так а чого ви мене звете на відділок поліції для встановлення якихось...
шістсот п'ятдесята стаття постанова Кабінету Міністрів передбачає, що ми можемо доставляти, якщо є порушення прав військового обліку, до районного центру комплектування.
А звідки ви взяли, що є порушення прав військового обліку?
Та вони надали документи військово-облікові.
Ну, ну, вже порушили.
Так це ж не порушення права військового обліку.
Як не порушили? Ви не даєте документ, вже порушили.
Ні, є регламент, який каже мені надавати.
Ну, як ні? Та нема ні, та ви собі самі придумали. Ну, та, та.
Ні, це я прочитав закон, це ви, до речі, прошу пана, це ви придумали.
Ні, тому що ви повинні, бо ви зобов'язані представити.
Не повинен, нема такого.
Так, військовий стан тим більше.
Я вільна людина. І я вирішую, рішати мені через судову справу, рішати мене через подання скарги, через особисту бесіду.
Ні, в військовому стані не вирішується. От в суд подасте і ну, ну, добре. От будете подавати в суд.
Якщо людина неадекватна, якщо, наприклад, кажуть мені, ми їдемо в поліцію, а везуть якогось мене обман.
Ну, ну, ну. Добре, подасте, Подасте в суд.
Що, пане?
В суд подасте?
Так ви по-людськи живіть вообще.
Значить, по-людськи, по-людськи треба представити в першу чергу, так.
Я, на якій совість?
Ви не представили.
Підстава закону має бути.
На підставі того, що військовий стан, ви повинні представлятися.
Нема такої підстави,
Ну,
А може ви диверсант?
нема.
Батурин Storm
А
А може ви...
Simpsons.
може ви диверсант?
Ні, я не диверсант точно. Я п'ять років від...
Я, а так і я не диверсант точно.
Я п'ять років відвоював, я диверсант, да?
Ну і що? Ну то і що, що ви п'ять років, ви можете диверсантом.
Ну. Як це ну і що? Як це ну і що?
Вам не перешкоджає бути диверсантом, якщо ви п'ять...
Ні, це мені якраз перешкоджає, вам нічого не перешкоджає, бо ви, бо ви ухилянт.
Ні, та у вас в голові. Я, вас, я бачу, що ви агресивний, голос підвищуєте.
Ну. Я агресивний, бо я, бо я з війни прийшов, да?
Ну я так сидіть вдома тобі тоді собі.
Да.
Чого ви по вулицям ходите агресивно, агресію до людей проявляєте?
Да, ну не розказуйте мені тут, бля, ну, агресію.
Я вам розказувати буду, бо я хочу, щоб Україна змінилася.
Ну, ви там будете зараз розказувати в поліції, ну, зміни.
А Україна ніколи не зміниться, якщо агресивні люди будуть собі робити те, що вони захочуть.
Ну, ви спочатку, ви спочатку перестаньте, блядь, це. Ну.
Тільки закон регламентований.
Все, добре, подасте в суд і будете розуміти.
Ну, то краще собі, якщо все, то все тоді.
Ну, все, подасте в суд і там будете вирішувати.
Чого? Ну, краще заспокойтесь собі і помовчіть уже.
Я нормально заспокоєний, так що брати не буду.
Ну, то дуже добре, я радію, що ви нормально заспокоєні.
Ну, не треба тут розказувати.
Ну, ти що ти робиш?
Ні, я буду розказувати всюди, де я вважаю за потрібне.
Все, розказуйте далі. Ну.
Де я вважаю, де я вважаю за потрібне.
Ну.
То, що якщо ви продали совість, ви кажете, я на війні був, і все.
Ой, совість продали.
Да.
Чуєте, дядько, я, я воював так, що там був де, де пси
Так, ну так, то, то ви
Та Ваня, все, Ваня, та
бояться срати, блядь. Ну, ну.
знаєте, що Зе Се У не може обмежувати громадян.
заспокойся, Ваня. Не витрачай свої нерви, будь ласка.
Не може.
Може, під час війни може.
Не, де це ви?
Ну.
Ви хоч один закон читали який?
Обмеження прав, почитайте Конституцію України, під час військового стану йде обмеження прав.
Не може, не може. Так я читав, що, що там написано?
Ну, так, що там написано?
Що військовий може обмежувати волю людини або громадянина? Я навіть не кажу особи, я кажу людини і громадянина. Розумієте різницю в цьому?
Ви повинні були представитися, і того би кіна не було.
Я повинен був представитися, зобов'язаний представитися в разі правопорушення.
Так. Ви зобов'язані представитися. Так, представити свої документи. Ні.
Да, да, да.
Ні. Ні. Я не буду з вами спорити, бо з пустого порожнє.
Потому що бесполезно, потому що я знаю право.
Ми, перез... ми з пустого порожнє права. Ви просто придумали собі, там блогерів наслухались, тих Стахівих, і, і ви собі ото тік-ток мозги включили, блядь.
Ні. Ні. Ні, я... Ні, ні. Ні, ні. Як вас звати? Саня, да? Олександр?
Мене звати Іван.
Іван, да?
Ну.
Іван, ну зрозумійте то, що я...
Ну.
Це не то, що там блогер, я...
Я вже таких людей, я вже не удар розлучаю. Я людина, я в мене це. Під час військового стану ви, ви зобов'язані.
Добре, добре. Добре, добре.
Все, ви громадянин України.
Добре, добре. Розумієте, розумієте, чому я так кажу? Бо я, е, по-перше, маю зму...
Ви громадянин України, в першу чергу.
Що, що?
Ви є громадянин України. Україна в війні.
Ні, я собі, я, я, ви кажете, ні, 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 я це, я це, це, я розумію, це мені зараз не цікаво.
Стікає кров'ю. А ви, а ви тут ходите, я людина розказуєте, блядь. Ну.
Я ви кажете, ви кажете, що я громадянин, а з чого, а з чого ви взяли, що я громадянин?
І ясно, що вам не цікаво. Бо ви, ви росіян, напевно, чекаєте.
Скажіть, будь ласка, як ви, як ви встановили, я, ну і що, ну і що, а що людина не може ходити по українській землі тільки громадянин?
Ну, або ви, ви росіян чекаєте. Ви ходите по українській землі. Ну, от і все, ви є громадянин України. Ну, до того ми і встановлюємо, чи ви громадянин України, зараз встановлюємо, чи ви це.
Але, але ж має бути підстава, прошу пана.
Ви не представили, все, ви людина, ви йде, яка їде для для встановлення особи.
Ні, ні, такого немає. Якби так би було, як ви кажете, то це було б безпорядок, безлад.
Все. Ну, та зараз кожен буде казати, я людина і що.
Так, так і повинно бути.
Ну, так і не повинно бути в військовому стані.
Да, ні. Ні, ви, Іван, розумієте, що є закон.
Ну.
Є закон, який регламентує.
Є закон, вам треба представитися, все.
Ні, ну так по закону мають бути...
Так, вам по закону ви маєте мати при собі військово-облікові документи.
Ні. По закону я маю право пересуватися вільно і робити, вважати, що за потрібно, щоб не вважати інше.
Все. Так, маю, маю, все. Пересуватися вільно, нема питань. Нема питань, але, але на вимогу представитися.
А вимога має бути законною.
А вона закон.
Да. А закон...
Вона закон. Так вона закон.
А... Так, законна вимога.
Якщо ви, якщо вам це здається незаконним, будь ласка, можете скаржитися.
Ні, розумієте, що просто наразі відбувається Е, захоплення моєї, моєї персони е, внаслідок того, що мені не представили статтю, згідно з якою я мав би бути затриманий і так далі.
Так, все. Добре, все, добре. Захоп. Все, я, давайте закриємо то питання, то я не хочу з вами говорити, бо тяжко говорити з людьми, які з пустого в порожнє переливають.
Ні, так що, я ж вам конкретні...
Ну, бо тому що вам хоч сто раз сто законів розкажи, ви будете знову казати, я людина і все. Це секта, ви секта людей, ви собі придумали блогерські ті питання свої.
Так ні. Ні. Так що секта?
Скоро, скоро вами ес бе у займеться, блядь. Ви навіть не думаєте, як вас ес бе у скоро буде пакувати за ваші ті блогерські штучки.
За які блогерські?
За от його всякі антиукраїнські діла.
Та що я за...
Ви будете запаковані ес бе у, я вам говорю зразу.
Я, та що я, я, я за Україну, наприклад, який блогер?
Ну, так. Ви, та, я бачу, ви за Україну.
Так що ви бачите?
Ви, ви тут москаля чекаєте, от ви яку Україну.
Ні, ну ви може... Ні, ну може ви когось
Я Вань,
Ну, так.
бачили, ну, але ж
Ну,
заспокойся,
я ж типа...
все, я закрив ту тему.
Вань,
Все.
Я ж типа і не,
Ну.
заспокойся, ти витрачаєш свої
не всі, понимаете?
Ну.
нерви просто даремно.
Да, просто що вам...
А то, що ви будете паковані ес бе у, то от побачите, скоро таки буде.
Ні, ну вам просто раджу собі заспокоїтися і...
Ну. Не треба мені радити, чуєте, ви мені ніхто щоб радити.
Да. Ну так я наразі сижу з вами.
Ну, я навіть не знаю, як вас звати.
Алі, я сказав. І я...
Як вас звати?
Мене?
Так.
Алі.
Як?
Алі.
Алі, так.
Ну, звертатися можна Алі до мене.
Угу. Але а по паспорту.
Ну, так мені...
Бачите, ви навіть не хочете. Вам всім представ, вам всі представились, а ви навіть не хочете з вами розмовляти.
Ну ви ж представляєтесь, як вам запотрібно вважаєте, правильно?
Ні, я представляю, так як мене охрестили.
Ну то ж ваша справа, ви ж рішаєте, ви ж рішаєте, правильно?
Ну, ваша справа. Ну, я нічого не рішаю, мене так, мене так записано в паспорті, так і представляю.
Як не рішаєте? Я розумію, що ви нічого не рішаєте, що вас там змушують щось робити.
Ну. Та нічого не змушують, бля. Я, я виконую наказ, я військовий, все. Ну.
Ну, якщо ви військовий, то ви ж маєте захищати громадян.
Я вже захищав і захищаю далі.
А чим ви захищаєте? Те, що...
А тим, що поповнюю фронт. Я вже я військовий з пораненнями прийшов, я п'ять років воював, да.
Так це ж не факт. Ну я розумію, я, я вас шаную за це.
Ну, ви мене не розумієте, це точно.
Ні, розумію, розумію, правда.
Ви мене не розумієте.
Ні, розумію, дійсно розумію.
Поки ви не побачите те, що там відбувається, у вас відлітає це, ви нічого не знаєте.
Да, ви там, ви там не були, ви навіть не знаєте, що там твориться.
Мені достатньо мого розуму, щоб зрозуміти, у мене дуже працює чітко.
Да. Та то, та то, да, да. Ви просто чекаєте бурята, чечена тут, москаля, ви будете, ви їм так дуже не попредставляєте.
Ні, я, я знаєте що, я чекаю, що у нас в Україні буде виконуватися верховенство права і закони.
От, от війна закінчиться, от війна закінчиться, ми тоді...
Війна не відміняє закони.
Вона, вона не відміняє закони, але вона обмежує, обмежує, ви маєте, повинні представитися, хто ви такі є, і представити свою особу.
Не скасовує. Ні. Ні, не нема, чесно кажу.
Як нема? Та є все.
Ну, будь ласка, хоча, хоча ж ви близько скажіть.
Все, закрили тему. Закрили, ви мене провокуєте на далі якісь дії.
Ні, та я ж з вами ж нормально розмовляю.
Вань, Ваня, та заспокойся, будь ласка, все.
Я ж з вами, я ж з вами як з людиною розмовляю.
Все. Я не хочу далі з вами говорити.
Ні, ну я ж нічого вам не сказав такого, я що це.
Я все на що ви то ви зараз знімаєте нашу розмову, там ще починаєте.
Ну так а що, а що, якщо в мене совість чиста, то я можу знімати.
Ну все. Ну.
А що?
Та знімайте собі, господи, блогери. Я кажу, блогери, ви будете скоро запаковані, я вам це обіцяю. Я навіть знаю, що це буде. ес бе у вами вже і так займається потрошки. Просто ще руки не дотягуються їм.
Таким, що.
Ви більше зараз терористами зайняті. А то, що ви будете запаковані, ой, це я вам говорю зараз.
Ні, ну, я розумію, версія вас.
Ну, ваша вся антиукраїнська діяльність, антидержавницька, вам вилізе таким боком.
Та ні, та ні, ну це зовсім не те, що ви кажете, ні.
Ну, вилізе, ви, ви будете на, на підвалах сидіти СБУшних.
Так це не за того, що ви зовсім кажете, зовсім.
Ну, да.
Це, до антиукраїнської діяльності зовсім нічого не маю.
Так, Так. А це ваша діяльність антидержавницька.
Так я ж, ну, от особисто я, наприклад.
Ви є антидержавник. Так.
Добре, особисто я, що я антидержавного роблю?
Тому що ви, в першу чергу, створили кіно тим, що ви не представили, не представили свою особу.
Так яке кіно?
Все.
Та ні, ну так я ж не...
Оця людина секта, ви в тій секті скоро будете запаковані, я вам це говорю.
Ні, я не представився не за те, що кіно.
Це секта Стахіва, я вже це знаю цю тему.
Так я не за те, що кіно, я просто хотів, щоб мені...
Ну, ну, разом зі Стахівим будете на в підвалах.
Я хотів, щоб мені закон надали.
Та, законно вам вже все розказав, вам хоч сто п'ятдесят законів скажи.
Так не надали, я просив процитувати, ніхто не процитував.
Ну, та й боже, процитувати. От, найміть собі адвокат, вам процитує.
Да. Зачем?
Ну, вам процитували всі закони.
Поліцейські мають процитувати. Так.
Ну.
Ніхто не процитував, ні, ні жодного.
Ой, все, все, давай.
Прочитала коліжанка трошки.
Я не хочу цю розмову далі. Собі там знімайте, потім будете різати, що хочете робити. Просто, і, дай Бог скинете, я вас запакую за цей, за розголошення даних про військовослужбовця. Є стаття.
Ну, військовослужбо...
Ну, ну все. Ну.
військовослужбовець, він повинен захищати.
Ви, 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 я вам ще раз кажу, захищати, всі захищають.
Ваня, Ваня, та ну, Ваня, заспокойся, це моя,
Я своє пройшов і захищав, я став обмежено придатним.
Так ви, ну, якщо ви
це є моя робота,
Ну.
кажете, що ви З С У, то ви повинні захищати
все.
Так, а ми і захищаємо.
громадян, а і людей.
Ну.
А чим ви захищаєте? Тим, що обмежуєте волю, непонятно, за незаконний спосіб.
Тим, що ви повинні, ви повинні для початку представити свої військово-облікові дані.
Та що ти робиш тут?
Ну я
Стань біля
А далі ми
по...
блоку.
вже по вас рішається, чи ви повинні служити, чи ви не повинні служити.
Та й...
Ні, я людина, я вільно вибирати, як, що мені робити, розумієте?
Ну то, ну, то якщо ви підлягаєте призову, будете служити.
Ні, я вибираю, що мені, як мені робити, що мені робити.
Як не будете служити, будете вільні. От і вибирайте собі далі.
Я вільна людина.
Все, ви вільно, вільно, добре.
Да, да, да.
Все, як вільно, то ви вільні. Все, далі з вами розмови не буде.
О, дуже добре.
Нема з ким.
Е, поліція чи цього?
Ні, ну який ви район?
Франківський, Франківський.
Галицько-Франківський. Все, людина вже заїхала.
Це має бути тільки згідно закону, і тоді буде порядок.
Добре, добре. Ви тільки закон в свою сторону знаєте.
Ні, я знаю закон, то що мені...
Да, да, да. Я знаю вашу ту секту.
То що мені...
Секта людей.
То, що я сказав, то, то, це, то, то це по закону.
Секта Стахіва. Ну, та то Стахіва секта, що розказуєте.
Так при чому тут секта, не секта?
Та це, блін, боже.
Я один зараз з вами розмовляю, а не секта.
Ви всі, ви всі на олівці в С Б У.
Я розмовляю.